Вітаю, друзі! Вчора, 28 травня 2024 року, наш легітимний із Брюсселя, з Бельгії, поїхав до Португалії. І в Лісабоні підписав 12-ту так звану безпекову угоду між Україною. Це угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Португалією. Від імені Португалії цю угоду підписав прем'єр-міністр Луїш Монтенегру. І в загальному я просто записую це відео, тому що фіксую всі безпекові угоди, які підписує Україна, для того, щоб в подальшому аналізувати про те, як вони будуть виконуватися, ці угоди, і взагалі їхнє політичне значення, яке, я вважаю, буде досить незначним, тому що це все є декларативні документи, які не підлягають ратифікації парламентами країн, а отже не стають частиною їхнього законодавства. Відповідно, це просто, хоч вони і називаються угодами, фактично декларації про співробітництво, які складаються з дуже багатьох декларативних пунктів в різних сферах. І, в принципі, це <laughs> корисні документи, тому що вони структурують сфери взаємодії держав, однак будь-яких юридичних наслідків, за винятком зазвичай одного пункту, який передбачає фінансові зобов'язання країн, з якими Україна підписує ці безпекові угоди, ці угоди не містять. Так от, так і само і в цій угоді із Португалією, вона позитивна, що вона підтримує наше прагнення відновити незалежність, суверенітет і територіальну цілісність в межах і наших міжнародно визнаних кордонів з 1991 року, включно з морськими кордонами. Вона підтримує наші прагнення до ЄС та до НАТО, наші демократичні перетворення, захист прав людини, захист проти агресії Російської Федерації, тощо, тощо. Тобто це всі правильні, красиві слова на підтримку України. Що стосується безпеки, то на 2024 рік Португалія взяла на себе зобов'язання надати Україні щонайменше 126 мільйонів євро. Ну, на фоні інших країн, наприклад, мільярдів євро, які надає Німеччина, чи Франція, чи Велика Британія, чи Італія ж та ж сама, це невелика сума, і Іспанія ж та сама. Це невелика сума, з якої вже 100 мільйонів євро Португалія виділила Чеській Республіці в межах чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів на підтримку України. Тобто фактично залишається 26 мільйонів євро, які у 2024 році будуть надані, якщо Португалія на власний розсуд не вирішить надати більше. От, але, ну, дякуємо їм на цьому, звичайно. І Португалія буде підтримувати, вона підтримує нас з 2022 року на двосторонньому рівні через Європейський Союз, через структури НАТО. І, відповідно, різні розділи цієї безпекової угоди, вони відображають ті сфери, в яких Португалія та Україна співпрацюватимуть. Це спроможності майбутніх сил оборони України, майбутніх і тренування і навчання наших військових, це співробітництво в галузі оборонної промисловості, це морська безпека, розмінування і стандартна фраза, під яку Зеленський та його Шапіто підганяють про те, що це безпекові угоди, хоча ця фраза, знаєте, нам як зараз, як мертвому припарка. У разі майбутнього збройного нападу у порушенні статуту ООН з боку Російської Федерації на прохання будь-якого з учасників протягом 24 годин відбудеться двостороння консультація між учасниками з метою визначення відповідних подальших кроків. Тобто це ще одне додаткове свідчення, що з юридичної точки зору, з безпекової точки зору, ці угоди це є повністю імпотентні документи, які не мають будь-яких позитивних реальних наслідків в сфері безпеки за винятком конкретної допомоги, яку ці країни надають. Це 12-та угода безпекова. Я помилився щодо попередньої і угоди з Іспанією, та вони були відповідно 10-та та 11 безпекові угоди. Але будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Зеленський вже третій день за кордоном, почувається прекрасно, відпочиває в той час, коли Україна воює і стікає кров'ю, а також піддається ракетним бомбардуванням Російської Федерації. Слава Україні!